Студенти Львівської політехніки вимагали звільнення Ірини Фаріон за її висказування стосовно військових та мови. Як ви гадаєте, чи варто її таким чином покарати?
Ну, треба реагувати на, я рахую, вчинки по справедливості. Я просто, чесно кажучи, я не дивилась, що вона, е, що вона сказала, що вона висказала. Вона така різка трошки жінка.
Хто дивився повне інтерв'ю з нею, то говорять, що вона не це саме мала на увазі. Тобто я вважаю, що кожен повинен хоча б передивитися, а не дивитися нарізку з Тіктока і слухати думку інших, а просто зробити для себе якісь висновки, передивитись повністю інтерв'ю.
Хто як хоче, так говорить, але взагалі то ж, як ти живеш на Україні, то ти маєш ну, розмовляти державною мовою.
А як же ж? Варто. Ну, воїни воюють, яка різниця, якою мовою розмовляють? Вони кров проливають. А вона таке, ну, мені лічно, це моя думка.
Я не знаю, чи треба карати звільненням, але якісь е, міри треба вжити, бо вони все одно воюють за Україну. І я вважаю, що як їм зручно, так вони мають розмовляти. Зараз всі говорять про те, що українська тільки українська, але людина все життя, можливо, розмовляла, їй зараз важко перейти, чи ще якісь нюанси.
Студенти Львівської політехніки е, вимагали звільнення Ірини Фаріон за її висказування стосовно військових та української мови. Як ви гадаєте, чи варто саме так її покарати?
Ну, я не знаю, з одної сторони, вроді вона і права за українську мову. А з другої сторони, військові там, що розмовляють на російській мові, я думаю, в них немає часу, щоб вчити і переходити на українську мову. А взагалі-то я за нашу рідну українську мову.